Друзі, друзі, є важливе європейське гасло. Влада – це ми! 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 Влада – це ми!
Влада! Це ми! Влада! Це ми!
Я хочу звернутися до працівників міліції. Переконаний, що кожен з вас хоче працювати в європейській міліції, яка не бере хабарі, але заробляє не просто собі на життя, а заробляєте на життя собі, вашим родинам, маєте достойне забезпечення і саме основне – захищаєте людей. І люди вам за це будуть вдячні, тому що це ваш священний обов'язок – працювати на свою державу, працювати на свою країну і працювати на кожного громадянина України. Тоді ви будете мати з честю носити високе звання українського міліціонера, а Україна буде обов'язково в Європі. Так що, хлопці, пішли з нами на Майдан, будемо захищати український вибір. Слава Україні!